Чи може наш глядач взяти і створити власну трейдингову компанію?
Це а, така комплексна історія, яку можна дуже там спростити там, до ставки у казино, або давайте купимо якусь крипту. Тобто, коли ти робиш щось, про що взагалі не розумієш. Великий трейдинг, він ґрунтується на, в першу чергу, на знаннях, на людях, які досконально знають ринки, які знають, як може, можуть відбуватися ситуації різні на ринку, чому там зростання ціни може перетворитися у падіння або навпаки, коли, в яких сценаріях це може бути. Перше. Друге – це фінанси, тому що о, трейдингова компанія потребує дуже велику кількість обігового капіталу, який вона або має власний, що рідше, або вона залучує у банках.